Юні спортсмени з Дубна здобули низку перемог на чемпіонаті Рівненської області з дзюдо серед юніорів та юніорок до 21 року та кадетів до 18 років. Зокрема, дубенська команда виборола 2 золотих, 3 срібних та 1 бронзову медаль.
Змагання відбувалися 4-5 лютого в місті Рівне. Це серед молодших кадетів і юніорів до 21 року. Команда з Дубна складала 6 чоловік. Мало бути 7, але один захворів і не поїхав. Суперники були, команди були з міста Рівного, з команди з Квасилова, команда з Зорі і з Острозького району. Ну, в принципі, там, де культивується дзюдо, значить, там звідти були і борці.
Золоту медаль здобув, зокрема, Максим Ярий. На обласному чемпіонаті хлопець здолав усіх 4 суперників.
Чесно кажучи, не дуже сильно складно, мені було легко. Враження суперові, упорна праця, труд.
Про Світлану Шевчук ми вже розповідали. Дівчина минулого року здобула перемогу на міжнародному турнірі, а цьогоріч на чемпіонаті спортсменка виборола друге місце. Ускладнювало ситуацію те, що вона була змушена боротися не в своїй ваговій категорії.
Я хотіла б виступити краще, так як я не тренувалася, бо хворіла вдома була. І могла краще, але якось поступилася для спортсменки з Рівного.
Срібні медалі на чемпіонаті здобули також Павло Яценко та Віталій Гайбонюк, який нещодавно виборов бронзу на міжнародному турнірі, а тому в обласному чемпіонаті сподівався на абсолютну перемогу.
На цих змаганнях теж міг бути принаймні в фіналі, але поступився першому своєму супернику, який став на тих змаганнях зайняв перше місце. Після нього виграв двох суперників, першого з Житомира, а другого з Хмельницького.
Я здобув друге місце. Було не дуже складно, але я поступився двом рівнянам. Але я боровся загалом 4 сутички, дві програв, дві переміг. Не було дуже складно, я розслабився і з-за того я поступився рівнянам.
А Дмитро Храновський, незважаючи на те, що дзюдо займається лише півроку, здобув на чемпіонаті третє місце. Тренер дзюдоїстів Сергій Павлюк розповідає, що профінансував участь у турнірі відділ у справах молоді та спорту Дубенської міської ради. Також він сподівається на нові перемоги, зокрема на чемпіонаті України, до якого дубенські дзюдоїсти уже розпочали активну підготовку.
Ну, результат вроді непоганий, тим більше, що троє учасників має їхати на чемпіонат України, який відбудеться в місті Львові в кінці лютого. Головне, щоб виступили добре на чемпіонаті України. Там обласні змагання – це добре, але хотілося б, звичайно, щоб дубенчани могли і в складі Рівненської області Дати якийсь результат, хоча б дойти до призових місць.
Сподіваюсь, на чемпіонаті України здобути золото, перше місце. І моя мета – це олімпійське золото.